Маленька Аня у піднесеному настрої. Її тато військовий, тож спільні прогулянки бувають нечасто, як хотілося б. Але цього разу їм вдалося провести час разом. Дівчинка сором'язливо усміхається і ділиться. Перед тим, як її батько знову повернеться до непростої роботи, потрібно обов'язково знайти час на відпочинок.
Як тобі подобається ходити на фільми?
Так, дуже подобається.
І от ви ж з татом часто так?
Ну, тато так не любить дивитися фільми, але вдома то він любить. Чуть відпочинути, а потім за роботу вже збиратися.
Подивитися фільм прийшло чимало людей. Серед них Сергій. Чоловік із дві тисячі чотирнадцятого року боронив рідну землю разом з побратимами. Далі, після початку повномасштабного вторгнення, повернувся до військової справи.
У двадцять другому з побратимами ми в перший день Великої війни вже знов були тільки вже в Збройних силах. В нашій сотій бригаді, п'ятдесят третій батальйон наш міський. Бахмут, ну, в мене там поранення і ці травми отримав під Бахмутом. А далі батальйон був і Лиман, і Авдіївка, і Серебрянський ліс, і Тура. Остання локація – це Торецьк.
Ростислав – ветеран ще з часів АТО. У дві тисячі сімнадцятому році на Луганщині отримав важке поранення, тому змушений був завершити службу. На кінопоказ прийшов із сином та похресницею. Каже, такі події не просто розвага, а важлива підтримка для військових.
Це потрібно для психологічної розгрузки, бо такі события, вони всі якось трошки давлять. От і вважаю, що це потрібно.
Подібні думки лунають і від інших ветеранів. Всі в один голос повторюють – це чудовий спосіб відволіктися та відпочити.
По-перше, відволікаєшся, по-друге, з сім'єю ближче, ну і тому подібне, скажімо так.
І ось захопливий фільм розпочинається.
Те, що на душі.
Твоє перебування тут незаконне.
Ох, я перепрошую, але в мене восьме місце. Як це два квитки на одне місце?
Організував благодійний кінопоказ Фонд підтримки ветеранів «Свідомі». Цьогоріч сотні військових ветеранів та їхніх родин мали змогу переглядати фільми безкоштовно. Директор фонду Валентин Хаймик наголошує, такі ініціативи – це мінімум, який можна зробити для тих, хто стоїть на захисті нашої країни.
І це черговий сеанс, який дозволить нашим військовослужбовцям, ветеранам, їхнім сім'ям відпочити перед новорічними святами, також провести гарне дозвілля. Тому наш благодійний фонд «Свідомі» і надалі буде продовжувати таку підтримку.
Це, на мій погляд, найменше, що ми можемо зробити для тих людей, які нас захищають.
Відбувся кінопоказ за підтримки кінотеатру «Мультіплекс», який уже традиційно долучається до таких благодійних подій.
Долучаємось до ось таких благодійних показів, максимально сприяємо дозвіллю ветеранів і військових і робимо все можливе, щоб вони могли прийти до нас і подивитися фільм і трішки відволіктись.
Зала сповнилась теплом щирих усмішок та ніжністю обіймів. Спільний перегляд різдвяної стрічки став тією чарівною миттю, що дозволила забути про тривоги сьогодення.